Терміновий привіт на каналі Life Pets UA, це просто. Я зараз, от реально говорю, дуже погано дивлюсь за равликами, не лякайтесь, будь ласка, що в них там робиться всередині. Я просто реально в них заглядаю зараз тако раз в 3-4 дні годую. Це погано, не робіть так, будь ласка. У мене тут сидять тигри. Я взагалі в шоці, як вони змогли за такого фігового догляду, який в мене зараз є, зробити мені яйця. Я не знаю, що з ними робити, якщо чесно. Я їх зараз виберу, звичайно, в контейнери, але я просто максимально не очікував, що таке може трапитися в мене. І так рано. Я не знаю, я не пам'ятаю навіть, коли в них дата вилупу, десь в мене була в коментарях і записана була. Я вже чисто тако все забувся, я їх мінімально часу зараз приділяю цим всім справам равлячим. В принципі, я знаю, що тигри можуть спросом користуватися, бо в мене багато хто питав за них, то може і лишу зараз щось там. Це мої тигри, <laughs> а це мої тигрята. Чесно, в мене якось одного вечора, можливо, ці яйця тут вже день-другий лежать якісь. Просто щось тут брязкало в тих контейнерах, я не понімав, що робиться, мабуть, вони просто неслись. Треба якось це все повибирати зараз, це, звичайно, мені багато роботи дає, але я навіть не знаю, які вони мають бути ці яйця за розміром по нормі. Якби це були ретики, я б цю кладку висушив, бо вони якісь мені малуваті трохи. Сподіваюсь, більш сюрпризів не буде, бо я ще не всіх накормив своїх равликів. Це чисто така ночна <laughs> прибирання. Ой боже, скільки їх тут є. Зніму вже, напевно, вам завтра наступний кусок. Ну, але це, звісно, шок. Ось такий. Так, шановні, ситуація у нас наступна. Я це все благополучно вилочкою вибрав, навіть трошечки помив з пульверизатора, щоб вони не були брудні, бо по ним якась там букашка бігала, ще щось там. Ну я їх, коротше, максимально вимив. Спочатку я зробив помилку, почав їх одразу кидати в контейнер. Але потім подумав, ні, ліпше я їх помию, бо вони там брудні геть лежали вже явно не перший день знесені просто. Ось це наші тигри, ось такі вони файнезні. Вже реально дуже давно, ну, не займаюся вже я цими равликами, по суті. Вони так, існують в мене в квартирі. Так, зараз я перенесу. Опа. Рахувати, звичайно, я це все не збираюся, через те, що дорожу своїм часом. Так, ми це все швидесенько переложуємо. Я напишу дату, коли вони знеслися. І буду сидіти зараз, видивлюватися, скільки треба ждати, щоб вони вилупились. Сподіваюсь, не тиждень, не два, не три, <laughs> десь тако 2 місяці. Блін. Ще стало менше ставати контейнерів, вже знову у мене якісь яйця з'являються. Що це таке? Так, це ми все перекладуємо. Можливо, комусь яйця треба, хто з Рівного. Або може приїхати в Рівне і їх забирати тут. То пишіть. Я щось придумаю, там 10 яєць за якусь ціну буду продавати, подивлюсь, по чому взагалі тигри зараз. І придумаю. Коротше, в інстаграм-магазин я також повиложу, може якусь знижку з ними придумаю. Воно буде щось понапридумувати.
Поки що мені за равленята ніхто не пише нікуди. Не факт, що вони ще будуть. Я завтра ці яйця не висушу, так що слідкуємо за новинами. Зараз 2 часа ночі. Шановні, ось і моє друге включення. Вже пройшов тиждень, як я зняв вам плюс-мінус ту кладку, але не важно. Дивимося, вони трошечки, бачите, такі повисихали, і на них ще кальцій не дозмився, того вони такі мутненькі в мене. Це маргульки, які продаються. Я їм хочу показати вам їх через те, що в наступному році будуть продаватися такі малесенькі. Я їх не буду оставляти вже таких великих, понімаєте? Якщо комусь треба вже більшенькі, то, будь ласка, пишіть мені чим пошвидше і забирайте. У мене їх просто дуже багато і мені незручно за ними всіма одразу дивитися. Дивіться, які гарні. Ось ці я вимив добренько, і вони ще в вологому контейнері такому, то вони, бачите, дуже... Блін, на світло вас би. Ось так виглядають. Вони насправді дуже шикарні. Це Маргінато F4. Будете купувати, я вам все конкретно розпишу, всю інформацію підніму, бо зараз я щось різко почав прибирати у них і вже нічого про них не помню. Але в мене все записано, так що все імеється. Тому звертайтеся, мої шановні, там у нас новий громадянин появився. Ну, можливо, колись будуть про нього відео. Ось такі ми гарні. Ще, це ж не все, що я вам показав. Показую одразу їх батьків, щоб не було питань, а що то там за маргінати в нас такі. Дивимося, їм 2 рочки, це маргінатки, гарненькі. Ось такі. Вся інформація по них, говорю, в особистому спілкуванні буде присутня. Ось там біля 14 см вони по штангенциркулю. Всі заміри знайдете в мене на цьому каналі. Я їх, по-моєму, якось міряв на камеру. Не пам'ятаю, в якому це відео. Хто дивиться давно, може і знає, якого вони розміру. Ось. Отакі вони гарнюнькі, і їхні діточки в продажі зараз. Тут у нас сидить ось такий шикарнюченький овум. Покажись, будь ласка. Ой. Це наш овум Ульхаус, який в мене один лишився без пари. Коротше, я його вирішив таки продати, я не буду вже тримати цих овумів. Ну, і так багато видів в мене маю, і за ними і так складно дивитися зараз, поєднувати навчання, роботу, і YouTube, і Інстаграм-магазин, так все разом трохи складно. Коротше, дивимося і забираємо. Він реально класний, шрамів не наблюдаємо, ракушка чорна, дивіться, яка гарненька просто. І це сільвер, воно, бачите, калумела в нас не розовенька, це чистий овум. Це ульхаус ще й, його зараз не так багато в Україні, цього ульхауза є. Лінія сніжків, це я навіть пам'ятаю. Ви можете навіть відгортати, в мене на каналі є відео, там де я ось розпаковую, як я за ними доглядаю. Чого б я вам рекомендував у себе купити равликів, бо якби в мене була можливість подивитися, в яких умовах ростуть, що їдять, як їх утримують, то я би, напевно, навіть не роздумуючи брав у тої людини, в якої все наяву.
Яка може надати вам <laughs> відеоматеріал. Заходите в YouTube, в Instagram, у мене там все є. Все, як я за ними дивлюсь, звертаємо увагу і забираємо їх в мене, бо вони реально в мене зайві трохи і складно за всіма одразу дивитися. Пишете в Instagram Favorite Snail Shop, там я вам запропоную і мох, і кальцій, і ягель, і матик, крейда навіть є. Ну, дивимося, купуємо. А я поки що буду з вами прощатися і чекайте на моєму каналі невдовзі нові відео. Буду старатися частіше знімати, ніж це виходить в мене.